Доброго дня, шановна громада. Мирного вам неба, хорошого настрою. Сьогодні у нас на ремонті бензопила Урал. Проблеми в неї не серйозні, але з одної сторони, а з другої серйозні. Працювала, працювала і перестала. При заводці не реагує ніяк. Коли під свічку заливаю бензину, вона, звичайно, працює дуже добре і дуже якісно. Але поки не вигорить з-під свічки бензину. Після чого вона перестає працювати абсолютно. От невеликий огляд пилки. Пилка, звичайний китаєць. Таке враження, що наклейка, ну то не наклейка, то якась емблема. Емблема наклейка. Одним словом, Урал. Made in China, повний китаєць. Працювала непогано, економна. Ну, не зрівняти, звичайно, з Штілем або Хускварною, але економна. Що сталося? Коли заводжу, вона абсолютно не реагує на заводку. От зараз попробую вам демонструвати. Включене все. Підсос витягнутий. Як ви бачите, ніякої реакції. І так вже було пророблено багато-багато раз. Тому я й навіть не буду то повторювати сотню раз, тому що знімати камеру і, і, і то все робити дуже важко. Приступаємо до загального огляду. Е, да, до речі, я вже признаюсь вам, що я її розбирав. Кришечка, тут під кришечкою трошечки є пилюка, ну незначна. На фільтрові було більше. Саме більша була проблема, що це все було <coughs> забито. Я то все почистив, е, провірив фільтр паливний, провірив свічку. Свічка іскра подається прекрасно. Е, сам карбюратор по факту не працює. І що ми будемо робити, щоб його перевірити? Заливаємо бензин сюди. Це для тих, хто не знає. Від... Закриваємо заслонку, даємо газу і заводимо. При цьому заводиться прекрасно. Значить що? Значить, у нас не подається просто-напросто бензин. Чому воно не подається? Будемо шукати. Зараз ми знімемо верхню частину. Ну, верхню частину це кришку, потім верхню частину карбюратора, яка йде перехідник карбюратора на фільтр. Після чого я далі вам буду показувати. Розбираємо ми звичайною шестигранником, самим звичайним, яким йде в комплекті до всього інструменту. Ну, ці ключі хороші, вони довгі.
Відкручу, покажу. От нарешті я відкрутив її п'ять болтів. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять шестигранних болтів. Ось вони. Лежать, чекають свого часу. Тепер знімаємо свічку. Свічку бажано викрутити, але заради того, щоб туди нічого не попадало, я її не викручую. Акуратно виймаємо, знімаємо. Знімаємо, щоб оце не згубити. <laughs> Воно тут випадає зразу. І акуратно через свічку не дається зняти. Але нічого страшного, ми чуть сюди-туди легесенько і знімаємо. Кладемо кришечку окремо. Тепер у нас відкривається. Відкривається магнето, але оскільки іскра хороша, не можу я так сказати, що воно стопроцентно там, але ж поки що його не будемо зачіпати. Я думаю, причина всамперед в карбюраторі, тому що бензину немає, свічка суха. Ну, правда, зараз вона вже мокра, бо я заливав під свічку бензин і так заводив, ну то вона змокріла, але заводилося прекрасно. Значить, у нас тяга є і провіряємо сам перед дотяжку болтів. Це перше, що може не дати карбюраторові. О, це навіть не потрібно вже перевіряти, бачите? Абсолютно не прикручена поршнева. Йо, чекай, чи там хоч болт є. Ні, болта я там бачу. І тому, от, він навіть не закручений. От, як ви бачите, це, це не то, що я не попав, а воно просто абсолютно не прикручене. Повністю поршнева не прикручена. Тут не попав. Зараз, секундочку. Чекайте, я, я все ж таки попав, вона абсолютно не прикручена. Значить, яка буде причина в цьому всьому? Значить, ми нічого не робимо, тільки для початку знімаємо, перевіряємо, чи там є прокладочка, тому що якщо воно відкручене повністю, у нас оцей шланг іде звідти, якщо йде розрідження, сюди втягує бензин. Якщо ж через те, що вона відкручена, не йде розрідження, бензин не буде втягуватися ні в якому випадку, значить нам прийдеться відкрутити свічку, щоб не создавати вакуум в самому цьому. Відкручуємо свічечку. Свічечка у нас хорошої якості, не знаю. Пише Bosch, але хе, Bosch. Не думаю, що це Bosch, але тим не менш вона хорошій була якості. Поршнева у нас має невеликий шат. Ну, це є причиною того, що у нас немає Немає закрученості. Зараз я знову ж прийдеться ставити. Ну, воно от, абсолютно я без нагрузки, без нагрузки. То навіть не то слово, що без нагрузки, воно абсолютно не прикручене. Відкручуємо і тоді будемо показувати вам далі. Так, циліндр ми відкрутили і хочу вам ще раз ще показати одно. Для того, щоб відкрутити нам далі, нам потрібно зняти карбюратор і перехідник карбюратора до двигуна, до циліндра, що кріпиться. Ну, тут є така пластина пластмасова, походу я вам її покажу. Але на даний момент нам потрібно зняти карбюратор, тому що ця пластина перехідна кріпиться до корпусу. А заодно вона кріпиться до циліндра. Якщо ми її відкрутимо карбюратор, нам навіть його, думаю, не прийдеться знімати. Просто знімаємо циліндр, тоді він не буде триматися болтами. А якщо буде мішати, буду далі показувати, що робити. Ось я вам показую два болти, на яких кріпиться. Оце вони прямо туди до циліндра крутиться, кріпиться карбюратор. Вони є довгими, кладемо їх окремо, щоб не перепутати з короткими, пізніше не крутити. Хоча, ну, я думаю, що не переплутається. Знімаємо оцей верхню кришку карбюратора, що йде перехідником до фільтра. Тепер у нас карбюратор вільний. Карбюратор у нас вільний. Пробуємо. Ні, не піде, обов'язково знімати ще й дефло... деф... дифузор. Як воно називається, я толком не знаю. Так. Газулька в нас злетіла сама по собі. Це ми знімаємо так просто. Шлангики, ну, не, незручно знімати і робити. Потрібно <laughs> оператора, але ж поки що оператора немає. Ой, це дуже легко кріпиться, це так теж не може бути. Його буде потрібно прикрутити чимось. Тепер з карбюратора знімаємо патрубок бензини. Патрубок бензини добре сидить. Але коли отут не буде компресії, буде пускати. Нічого вам не поможе, патрубок бензину її просто не буде затягувати. І виймаємо карбюратор. Після чого довго прийдеться бавитися з газовою ручечкою, з газулечкою. Вам нічого не видно. Вам нічого не видно. Отак вам видно. От. Добре видно, це газовий тросик, а це газулька. Газулька реагує на газ. От, вона поки що реагує, може вона і не злетіла, поки що не робимо нічого, щоб її скинути додатково. Так, у нас має бути два болтики кріплення. Одного я бачу. От він, зараз ми відкрутимо. Перехідничка. От цікаво, як воно називається. Я його скільки купляв і ніхто не знає, як називається. Потрібно буде в інтернеті ще подивитися. А якщо ви знаєте, давайте в коментарях. Підкажіть мені, нерозумному майстрові, як воно називається.
От ціла проблема відкрутити одною рукою. Все привик робити двома, розумієте? Знімати, знімати. Крутити, значить крутити. Тут осторожно, бо випаде. Потім прийдеться довго і вперто його трясти. Так, ще чуть, ще чуть, ще чуть. От я його вже відчуваю, от воно й пішло. Так, цей самий коротший, знову ж таки його кладемо окремо, щоб не переплутати. Так, тепер там ще один у нас є. От там, не знаю, чому видно. Але менше з тим, отам от є ще один болт кріплення перехідничка. Так, зараз, зараз він так само не прикручений, як і вся наша поршньова. Відкручуємо. Зараз я відкручу, тоді будемо знімати далі. Хочу вам ще показати, щоб його зняти. Отут стоїть отака от фіксуюча мідна шайба. Її нам потрібно виняти. Виняти. Тепер отут резина, яка завертається всередину. Отак. Оп. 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 І знову однією рукою тяжко. Ну нічого не зробимо. О, підігнули її потрошечки і починаємо витягувати. От вона і вилазить. Перехідничок ми зняли. Перехідничок цей служить захистом від температури. Від температури поршневої, яка охолоджується повітрям, і там повітря високої температури. І тепер ми маємо перехідничок до карбюратора, щоб карбюратор не загорівся, от воно так, так собі робиться. Кладемо його по черзі. Тепер нам потрібно оце би було б відкрутити, але поки що нема необхідності. Намагаємося зняти. Ага. Зараз, секундочку, ми ж не відкрутили ще поршневе, е, вихлопної. Я вибачаюся. <laughs> От. Добре, відкручуємо вихлопну і тоді будемо дивитися, що далі робити. Ну от ми розжилися ключиком на вісім, який дуже просто і легко відкрутить нам вихлопну трубу. Дві гайки. Відкручуємо делікатно, акуратно, бо якщо пилка вже не зовсім нова, можуть бути проблеми через те, що е, ну, тут сама вища температура в пилці, і вона перегріває болти, гайки, хоч вони тут повинні бути найвищої якості, щоб не перегорати, але вони перегорають, тому дуже легко зриваються. Тому помалесенько відкручуємо, акуратно, не спіша, щоб нічого не порозкидати. На жаль, стола я не маю ремонтного. Можна сказати, ремонтую на коліні.
Починаючий блогер, починаючий майстер. Ну, майстер я не дуже починаючий, але все рівно нічого свого не маю, толку не маю. <laughs> Ну, це смішно і грішно. Для того, щоб ремонтувати і знімати, потрібен оператор. Оператора, ну як не маю, маю, але ж не маю. Тепер майстра-наладчика так само не маю, тому що це не заробіток. Це так більш лю... Вибачте, на русскому знаю, на українському не знаю, українець любительський. Може, хто знає, підкаже. Так. Це у нас відкручено. Де ж ти ще сховалась? Ага, от де ти є. Я ж знаю, що ще один болт є. А де не знаю. Ні, як не знаю, знаю. От він. Ой. Ще один болтик, який кріпить нам то все до основи. <coughs> От за рахунок оцих болтів поршнева не втекла нікуди. За рахунок вихлопної, за рахунок дефлектора. Є ще й другий болт кріплення, який зовсім таки так само не закріплений. Чудо. Чудо пілка, яке все не закручене. Диво та й годі. Так, надіюсь, це останній. У мене була китайська пилка, як же вона, Аляска, Аляска. Шість болтів було на глушнику. Тут, от тут ще стояли по два і тут по два. Капець. От тут воно у нас знялося прекрасно. Як бачите, і тут підтікання страшне. О, дивіться, ще що вам цікаве покажу. Це треба, щоб сфокусувалося. Бачите? Зараз, зараз я це можу. От внизу у нас оце з'єднання. Тут циліндр кріпиться до основи. Воно мокре і воно чорне. Звідси киптив дим. Звідси киптила вся сажа і все. Так, тепер знімаємо акуратно, щоб не поцарапати, не пошкодити циліндр. Верніше, не поцарапати поршень. Так, болт втік. Один. Один це болт кріплення дефлектора. І другий це болт кріплення поршневої. Два у нас є. І ще два там. Добре, тепер знімаємо. Ще щось не пускає. Що у нас? Не пускає недовідкручений болт. Не довіджали трошечки.
Все потрібно робити делікатно, акуратно, не шарпаючи, не дергаючи, не крутячи. Воно все дуже делікатно. Але якщо будете робити делікатно, розібрали, зібрали і все працює, знаєте. Багато треба збирати уваги, приділяти оцим закруткам, відкруткам, болтам, гайкам. Так, знімаємо. І тепер момент істини. Момент істини, викинемо четвертого болта. Момент істини. Істина, істина. Як бачите, царапин не видно. Це, напевне, дуже добре. Це, напевне, і дуже добре. Ну, одна є тут якась. Зараз ми подивимося кольця. Якщо вони цілі, значить все у нас гаразд. Кільця у нас не пошкоджені, сидять в своїх місцях, свобідно ворушаться, рухаються. Значить, все добре. Але як бачите, хто хоч трошечки розуміється в цьому ділі, прокладка, вона повинна бути видавлена, вона є видавлена, значить воно було прикручене. А те, що вона вже, ну от як би сказати, вона розлізлася від температури, від того, що тут було мокро. От тут її навіть немає зовсім, бачите? Вона вигоріла. Ну, це, я так думаю, і є причиною. І є причиною даного ремонту. Зараз ми помаленьку її знімемо, поставимо нову. Акуратно зберемо і будемо надіятися на результат. Як бачите, хотів вам ще показати. Зараз болт з поршньової, щоб не загубити. Як бачите, тут, але що ж, побачити трудно, я як пощупав, то чую. Воно все дуже мокре. От. Тут сажа, тут болото. Воно зробило з прокладки абсолютне болото. А ці прокладки, це я не перший раз чую, що це є проблема. Вони вигорають. Від чого вона вигоріла? Вона вигоріла від того, що не було зажати повністю. Воно треба зажимати, не знаю, в якій документації подивитися, з якою силою. І треба динамометричний ключ мати. Ну якщо його немає, потрібно зажимати з такою силою, що досить сильно. Отаким ключом воно зажимається, скільки ключ не починає вивертатися. Починає вивертатися, то зупиняємося, не, щоб не провернути. Як не є, корпус, е, болти алюмінієві, да, до речі, не знаю, чи вони там ще не зірвана різьба, ну це про дожимання побачимо. На даний час шукаю прокладочку і будемо збирати назад.